Маска за 5 гривень. Бюджетна магія чи кулінарна змова проти вашого втомленого обличчя? Уявіть собі, ви нудьгуєте біля холодильника, шукаєте сенс життя, але замість цього знаходите яйце. Просте, куряче, невибагливе. Через 15 хвилин бац, і вже виглядаєте, ніби повернулися зі спа. Хоча насправді просто побили яйце виделкою. Так, це диво-маска, яка стягує обличчя так, ніби ви тільки що виграли молодість у лотереї. Розганяє темні плями, шрами і, можливо, спогади про токсичних колишніх. Знімає почервоніння, але не сором за шкільні фотки. І навіть працює проти акне, але не працює проти поганих рішень о другій ночі, на жаль. Тож, рецепт для майбутньої шкіряної легенди, він такий. Перше, розбийте яйце, відокремте білок, збийте, намажте себе цим білковим відчаєм, посидьте або полежте так 15 або 20 хвилин, поки шкіра не стане схожа на засушений персик. Звичайно, у хорошому сенсі. Друге, слідом йде зірковий гість, це жовток. Вітаміни А, Д, Е, К та група Б, та ще й холін – все, що вашій шкірі потрібно, щоб не виглядати як пересушений хліб. Третє. Бонуси. Киньте ложку несолодкого йогурту. Пробіотики скажуть дякую, а мікробіом перестане вас проклинати. І що це все? Так, все. Змийте, подивіться в дзеркало, подякуйте яйцю. Тепер краса із середини. Так, ви не втечете. Яйця не лише для лиця, але й для душі. Хочете шкіру, як у глянцевому журналі, але без фотошопу. Їжте яйця 2, 3, 4 на день. Варені, смажені, омлетні. Головне, не на соняшниковій олії. Ну ми ж не варвари. Це білковий тріумф, нутрієнтна симфонія. Шкіра це любить. Ви ще не зовсім. Тому такий вердикт. У вас вдома є все, щоб виглядати краще, ніж ви того заслуговуєте. Яйце, ложка часу і невичерпне бажання не бути сірим сухарем. Спокушайте світ своїм сяйвом або хоча б налякайте перехожих. Підписуйся на канал і став лайк та коментуй від 7 та більше слів. До наступних зустрічей.